Ми будемо говорити впродовж літа взагалі, для чого церкві разом поклонятися Богу. Ми будемо відповідати на запитання, що і чому у нашому спільному поклонінні Богу. Подивіться на запитання, які ми будемо розглядати. Ми будемо дивитись на е, запитання, що відбувається, коли віруючі прославляють Бога, чому спільне поклоніння настільки є важливим, чи має значення те, як ми поклоняємося Богу, для чого взагалі в неділю проповіді? Ми про це також будемо говорити. Чому важливо молитися нам разом, коли ми збираємося? Чому це важливо робити? Ми будемо говорити, чому нам важливо співати. Не просто слухати, але співати Божі пісні. Чому ми робимо хрещення? Чому ми хрестимо дорослих людей? Чому ми взагалі робимо, виконуємо цю заповідь Ісуса? Чому ми проводимо Господню вечерю? Що відбувається, коли віруючі прославляють Бога? Богу це подобається. А тепер слухайте, як читають дорослі. Що відбувається, коли віруючі прославляють Бога? О. Добре. Бачите, вони знають трохи краще читати. Біблія каже, що, діти, що ми можемо спілкуватися з Богом. І це для нас є привілей. Більше того, діти, хочу запитати, хто більший, Бог чи президент Зеленський? Точно? Хто є більшим, Онищук, ну скажіть, Буданов чи Бог? Бог, вони не знають, хто такий, тато не познайомив. Але знають правильну відповідь, що Бог дійсно, Бог є найбільший від усіх. Так от, дивіться, я до Буданова, я до президента, я не можу прийти просто так, якщо він мене не запросить, якщо він не дозволить мені бути у своєму, е, у своєму там офісі. Точно так же і ми, ми не зможемо прийти до Бога, якщо Бог не запросить нас до себе. Більше того, можливість бути з Богом – це є можливим тому, що Бог запросив нас. Друзі, те, що ви є сьогодні в церкві, і це не до дітей, тільки звертаюся до всіх, це не просто так, не випадковість в тому, що ви є в церкві. Бог захотів, щоб ви були тут. Бог дав вам друзів, Бог вам дав рідних, Бог дав вам тих людей, які розказали, Бог дав вам здоров'я, дав можливість, і Бог вас зустрічає на місці, коли разом церква зустрічається. Бог роб, зробив ініціативу в тому, щоб ми мали стосунки з Ним, і це проявилось в тому, що Він послав Ісуса тоді, коли ми ще були грішні. І сьогодні, завдяки тому, хто є, що зробив Ісус, ми можемо прийти до Бога. Так от, Бог запрошує до нас, до себе, і ми разом збираємося як церква, ми зустрічаємося разом з Богом, і ми маємо ці стосунки з Ним. Бог, Він найбільший від усіх. Бог більший від, від усього. Бог є нашим Творцем і Відкупителем. Він неймовірно великий, а ми маленькі, ми створені Богом, ми є грішні, але не дивлячись на це, Бог хоче зустрітися з нами. Так от, коли Бог зустрічається з нами, коли ми приходимо на поклоніння Богу, що відбувається? Відбувається, що коли ми приходимо до Нього, Богу це подобається, І в результаті наша віра зростає. Про християн, які зустрічалися з Богом. Кожного дня всім товариством зустрічалися в храмі, вдома вони розламували хліб і їли разом. І були вони щасливі і щирі серцями. Віруючи, славили Бога і втішалися з того, що всі люди добре ставилися до них. І щодня Господь додавав до їхньої спільноти тих, що спасалися. Біблія каже, що коли християни всім товариством збиралися разом, щоб поклонитися Богу, вони робили хліб, ламали хліб, пили вино, слухали проповідь, спілкувалися. Так що в результаті, як Бог на все це реагував? Сказано, що Бог ем, додавав до їхньої спільноти тих, хто спасалися. Богу це подобалося. Богу подобається, коли люди разом збираються, і Бог діє.
Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Коли навколо тебе давить світ, і хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди? Далеко від мети. Заплющи очі Бога уяви, йому тихесенько прошепочи, надія ти моя, я твоє дитя. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.
Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.